Нове у пенсійному законодавстві. 2016 несе сюрпризи для теперішніх пенсіонерів і для майбутніх. Якими вони будуть, нам розповіли в управлінні Пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі. Детальніше у сюжеті. 1 січня набула чинності низка законодавчих актів. Зокрема, мова йде про закон про державний бюджет України та внесення змін до Податкового кодексу. Усі ці закони та зміни зачіпають певним чином і пенсійне забезпечення, розповідає керівник управління Галина Григорчук.
Будуть підвищені, відповідно закону про державний бюджет, будуть підвищені мінімальні пенсійні виплати. На сьогоднішній день мінімальна пенсійна виплата складає 1074, а у два етапи буде проведено у 2016 році її збільшення розміру. Це з 1 травня і з 1 грудня. Отже, у 2016 році ми будемо очікувати проведення перерахунків мінімальних розмірів пенсії, відповідно підвищень і надбавок, які залежать саме від мінімального розміру пенсії. Ну, звичайно, з травня місяця це буде складати 1130, а з 1 грудня 1208.
Торік влада обмежила виплати працюючим пенсіонерам на спецпосадах і звичайним пенсіонерам у розмірі 85% на інших посадах. Цього року ця практика буде продовжуватися, але тепер працюючі пенсіонери отримуватимуть не менш як 1611 гривень на руки. Є ще один негативний момент, розповідає начальник.
Все-таки базове оподаткування лишається зняття ПДФО з суми пенсії або щомісячного грошового забезпечення і 1,5% військового збору. Значить, суми пенсії зверх 4134 у нас будуть оподаткуватися як ПДФО буде зніматися 15%, так і 1,5% військового збору. Звичайно, для працюючих пенсіонерів, якщо розмір пенсії більше 4134, в першу чергу 15% обмеження як працюючому пенсіонеру, а вже потім зняття ПДФО і військового збору.
Новим у законодавстві і пенсійному забезпеченні є призначення пенсії за вислугу років. Мова йде про освітян та медиків. Не тільки збільшено необхідний стаж за вислугу років, а й встановлено вік. Поступово з 50 років до 55.
Але тут є виняток, який варто пам'ятати і знати для цієї категорії, як і працівників освіти, в галузі освіти, так і медицини. Ті, хто мали на 1 квітня 2015 року стаж потрібний вислугу років 25 років, а на 1 січня цього року 25 років 6 місяців, незалежно від дати народження, від віку, мають право скористатися призначенням пенсії за вислугу років за умови звільнення із посади. Тобто, все ж таки, хто має стаж необхідний, а не буде його надбувати після 1 січня 2016 року, він незалежно від року народження піде на вислугу років.
Для працюючих пенсіонерів утримання із зарплати ставки єдиного внеску не буде. При цьому нарахування і соціальний внесок для роботодавців буде 22%, а було майже 39%. Також у грудні підвищили посадові оклади державним службовцям.
З 1 червня 2015 року ми жодних Перерахунків державним службовцям пенсії не проводимо, а відповідно, що ми і не призначаємо пенсії такий вид, як державна служба. Тобто питання не може виникати щодо перерахунків, оскільки вже з червня 2015 року зазнали зміни в законодавстві, і ні перерахунків, ні призначень пенсії державним службовцям ми не проводимо. Ну, є нова редакція закону про державну службу, яка набере чинності з травня 2016 року, от тоді вже відповідно ті, які будуть чітко категорія визначена державним службовцем цим законом при набутті його чинності, вже тоді постане питання звернення за призначенням пенсій. Але в основному я хочу звернути увагу державних службовців, що вже на сьогоднішній день і раніше, як ми призначали, то невигідно було вже за законом про державну службу, а все-таки вигідно було цій категорії громадян призначати пенсію на умовах загального закону. Тобто у нас одиниці, які скористалися вже зараз в останні роки, що стосується закону про державну службу, він став невигідним, стали умови і норми закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
І найосновніше, з чим зустрінуться наші громадяни при призначенні пенсії – це зміни при прийнятті довідок про заробітну плату.
Раніше ми могли приймати довідки, і це було як обов'язок для обчислення пенсії довідку про заробітну плату до липня 2000 року, з якої і відповідно йшло обчислення розміру пенсії. На жаль, з січня 2016 року повинні пам'ятати наші громадяни, що при зверненні за призначенням пенсії така довідка буде братися тільки у тих випадках, буде мати право громадянин представити, якщо у даних персоніфікованого обліку буде відсутньо повних 60 календарних місяців нарахування заробітної плати. Тобто з січня 2016 року призначення пенсії відбувається виключно за даними системи персоніфікованого обліку. Все, що міститься в системі персоніфікованого обліку про нарахування заробітної плати, буде використовуватись при призначенні пенсії. Тільки у тому випадку, коли не буде вистачати 5 років підряд, тоді людина зможе представити довідку за період до липня 2000 року. Тобто наступив момент, що все, що є в системі персоніфікованого обліку, що стосується нарахування заробітної плати, і буде використовуватись для призначення пенсії.